Зобов'язання й надалі підтримувати Київ, а ще прив'язка витрат на українську оборону до загальних видатків Альянсу. У Гаазі відбувся саміт НАТО, і цьогорічна зустріч має всі шанси увійти в історію, бо члени організації обіцяють збільшити свої витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Чому генсек Рютте назвав американського президента татком? Кому пощастило ночувати у палаці королівської родини Нідерландів та які результати саміту для України? Розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Уся увага цього саміту НАТО на американського президента. Саме через його нелюбов до довгих розмов Захід скоротили і в першу чергу саме заради Трампа сформували головне досягнення саміту – підвищення витрат на оборону до п'яти відсотків від В В П країн.
Uh, but I think he's a good friend. Uh, and when he is uh, doing stuff which is forcing us to, for example, when it comes to uh, making more investments.
Я вважаю його добрим другом, і коли він робить те, що змушує нас, наприклад, збільшувати внески до Альянсу, чи справді ви вірите в те, що ми б отримали такий результат саміту, якби Трампа не переобрали президентом?
Uh, I mean, would you ever think that this would be the result of this summit if he would not have been re-elected president?
Тож хіба він не заслуговує на похвалу?
Do you really think?
Генсекові НАТО навіть довелося виправдовуватися за підлабузництво перед Трампом. На зустрічі з американським лідером Рютте назвав його татком, якому довелося нагримати на дітей, що загралися у війну. Йшлося про Іран та Ізраїль. І схоже, що самому Трампові все було до вподоби. Він навіть не сперечався щодо багатьох трактувань п'ятої статті Північно-Атлантичного договору про принцип колективної оборони.
Я її підтримую, ось чому я тут. Якби я її не підтримував, мене б тут не було.
Отже, ви захищали б країни, навіть якщо вони не сплачують свою справедливу частку?
А що я щойно сказав? Так, звісно, навіщо ж я тут?
Особливу увагу Трампові приділила і королівська родина. Його запросили на особисту аудієнцію, а ще запропонували заночувати у королівському палаці. Дональд Трамп радо пристав на цю пропозицію.
Mister President, it means so much to us to welcome you in our home tonight.
Пане президенте, для нас дуже важливо вітати вас сьогодні ввечері в нашому домі.
We cherish the bonds of friendship that will always unite our nations.
Ми цінуємо дружні зв'язки, які завжди об'єднуватимуть наші народи.
Our friends and partners from the Indo-Pacific
У цій же промові король приділив увагу іще одному гостю – українському лідерові, підкресливши таким чином пріоритети альянсу.
and Ukraine, which for years has been embroiled in a daily struggle, making great sacrifices to defend its freedom and ours.
Вітаю також і нашого гостя з України, яка роками веде щоденну боротьбу, йдучи на великі жертви, щоб захистити свою та нашу свободу.
The people of Ukraine, with whom we feel such close ties, deserve our continuing support.
Народ України, з яким ми відчуваємо такі тісні зв'язки, заслуговує на нашу постійну підтримку.
It's impressive to see how we,
І хоча президента Зеленського не запросили до основної дискусії країн НАТО, він був на аудієнції у короля та провів чимало зустрічей із союзниками. Із прем'єр-міністеркою Данії обговорили оборонні питання. Ця країна стане першою, з ким Київ запустить спільне виробництво далекобійних дронів та ракет за межами України. Про поглиблення співпраці поговорили і в ширшому форматі північних країн за участі президента Фінляндії, прем'єрів Швеції та Норвегії.
Про зміцнення повітряного щита України йшлося на зустрічі з генсеком Рютте та лідерами формату Е п'ять Німеччини, Франції, Британії, Італії та Польщі. Говорили передусім про системи П П О та перехоплювачі шахедів. А Лондон повідомив, що надасть Києву триста п'ятдесят сучасних ракет для П П О за рахунок заморожених російських активів.
Well, on the question of Ukraine, um,
Щодо питання України, позиція НАТО не змінилася, як і моя позиція. Насправді, протягом останніх кількох днів у моїх обговореннях з лідерами була справжня рішучість знову наполягати на тому, щоб Путін сів за стіл переговорів щодо безумовного припинення вогню. Президент Зеленський вже багато тижнів висловлює свою готовність до безумовного припинення вогню.
На полях саміту відбулася і довгоочікувана зустріч Зеленського з американським президентом. Тривала вона майже годину і минула дуже добре, як запевнили обидва лідери.
I just, I wanted to know how he's doing.
Я просто хотів знати, як у нього справи.
It's very nice.
Насправді це була дуже приємна зустріч. У нас були непрості часи, та він не міг бути приємнішим. На мою думку, він хотів би, щоб усе скінчилося. Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним і поміркувати, чи зможемо ми завершити війну.
Президент Зеленський розповів Трампові про збільшення кількості масованих ударів росіян по цивільній інфраструктурі та тилових містах. Говорили лідери і про спільне виробництво зброї та засобів радіоелектронної боротьби, а ще про зміцнення протиповітряної оборони. Про продаж американських систем «Патріот» для України йшлося і на прес-конференції американського лідера.
Напевно, найемоційнішим моментом на прес-конференції президента Трампа стала мить, коли він напряму почав розмову з однією з репортерок. Вона з української служби бі бі сі і спитала про українську потребу в системах «Петріот». Послухайте.
Are you living
Right now. And
Ви зараз живете в Україні?
yourself now in Ukraine?
um, my husband is there,
Мій чоловік там.
Wow.
Так, я бачу,
and
I can see you're very, you know, it's amazing.
що для вас це дуже...
А я із дітьми насправді у Варшаві, бо він так хоче.
and me with the kids, um, I'm in Warsaw actually, because he wanted me to be.
Is your husband a soldier?
Ваш чоловік солдат?
No?
Так.
He is.
Він зараз там?
He's there now?
Yeah.
Так.
Wow. That's rough stuff, right? That's tough.
Ого, це важко так, це складно.
And you're living here?
In Warsaw.
Гаразд, тож дозвольте мені сказати вам, вони
And you're a reporter.
I am.
Good.
справді хочуть мати ракети, як вони їх називають, «Петріоти».
So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, is that as they call them, uh, the Patriots.
І ми поглянемо, чи зможемо зробити деякі з них доступними. Їх дуже важко отримати. Нам вони теж потрібні.
And uh, we're gonna see if we can make some available.
Ми постачаємо їх Ізраїлю.
You know, they're very hard to get.
І вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні.
We need them too. We were supplying them to Israel, and uh, they're very effective, a hundred percent effective.
Важко повірити, наскільки ефективні. І, як ви, мабуть, знаєте, вони хочуть цього більше, ніж будь-що інше.
Hard to believe how effective. And they do want that more than any other thing, as you probably know.
Це дуже гарне питання.
That's a very good question.
І я вам бажаю багато удачі.
And I wish you a lot of luck. I mean, I can see it's very upsetting to you.
Я ж бачу, наскільки вам важко. Тож передавайте вітання своєму чоловікові.
So say hello to your husband, okay?
Добре?
У підсумковому комюніке саміту захист України визнали пріоритетом альянсу. Члени НАТО підтвердили зобов'язання надавати підтримку Києву і включили прямі внески на оборону України в загальні витрати альянсу. Росію ж назвали тривалою загрозою НАТО. Це означає, що саме з такими формулюваннями погодилися усі тридцять два члени організації, навіть Угорщина та Словаччина, які традиційно противляться допомозі Києву та засудженню Москви. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.